Вадим Чухліб, оповідання «Журавлі-веселики». Дід Матвій і Тарасик колють дрова біля повітки. А чи не час уже й перепочити? Поглядаючи на онукові силкування, каже дід і всідається на дровітні. Тихо на подвір'ї, тільки іноді налетить вітерець-пустунець, побавиться вербовим віттям та й далі полетить. А Тарасик знайшов товстий шмат соснової кори, видовбує човник. Курли, курли! Раптом долинуло з вишини. Тарасик підводить голову, вдивляється в небо. А курликання все ближчає. Ось уже видно в голубому небі рівненький трикутник. Журавлі! Діду, журавлі летять! Вигукує Тарасик. Дід, крекчучи, встає з дровітні, прикладає до чола долоню. Повертаються з вирії веселики наші, розгладжує вуса. А чому веселики? Дивиться на діда Тарасик. Журавлі. Ні, зараз, навесні, звуть журавлів веселиками. А чому? Бо повертаються птахи додому, і радіють вони, весело їм, що здолали далеку дорогу, що знову в рідних краях. І люди з ними радіють. Дивіться, дідусю, строєм летять, наче солдати, показує Тарасик. Птахи ніби вчувають його вітання і у відповідь голосно курличуть. А восени зватимуться вони журавлями, продовжує дід, розстаються тоді з батьківщиною і журяться від того, що мусять летіти на чужину. Через те й журавлі. Стоять серед двору старий і малий, дивляться в небо. Курликання поволі стихає, розтає у високості. Тарасик береться за сокиру та все примовляє. Журавлі-веселики, журавлі-веселики.